Я передивлявся цей серіал набагато більше разів, ніж хотів би то визнати, і кожен раз на десятій серії у мене на очі не верталися сльози. І зараз я вам розкажу чому, тому що я нарешті зрозумів. Це Влад на каналі Владові Думи. І тут я роблю огляди на кіно, роблю соціальні коментарі із політичним підтекстом. І сьогодні я розкажу вам про серіал «Спіймати Кайдаша», який є без перебільшення нетлінним епосом, який у своїй злободенності, як на мене, набагато перевершив оригінальний роман Нечуя Левицького. Трагікомедія в книзі мала дуже багато філософських моментів, але здебільшого зосереджувалася саме на родинних стосунках Кайдашів. Серіал розказує осучаснену версію повісті, яка дуже вміло перетинається із реальним історичним тлом. А саме, серіал починається у дві тисячі четвертому році і закінчується дві тисячі чотирнадцятим, описуючи декаду, яка мала переломне значення у українській історії. Але серіал все ж таки не про те. Він просто відбувається у ці роки, і це дуже влучно. Мені саме у дві тисячі чотирнадцятому році кінця подій серіалу було десь так само років, тобто двадцять, як і більшості персонажів серіала «Спіймати Кайдаша» було у дві тисячі четвертому. І я думаю, що саме це дозволило мені так законектитися із цими персонажами, тому що я дуже сильно асоціюю себе з ними в плані історичних подій, які формували мою особистість. Тому що якщо порівняти декаду історії з дві тисячі четвертого року по дві тисячі чотирнадцятий, а потім з дві тисячі чотирнадцятого по зараз дві тисячі двадцять четвертий, то я вам скажу, що попри те, що вони дуже різні, у них дуже багато історичних рим. Як на мене, в самому серіалі немає такого от гострого сюжету, там просто люди кохаються, розходяться, миряться і сваряться в рамках Семигор і Богуслава. І це ще один аспект, який дозволив мені дуже сильно законектитися з серіалом, а саме місце, де відбуваються події. Так, це такі фіктивні Семигори, які знімалися в декількох селах навколо Києва, але вони гористі і лісисті, і це іноді показується, і це дозволяє мені згадати ті часи, коли я проводив дуже багато часу у своїй бабусі і дідуся на Слобожанщині. І там місцевість дуже схожа, хоча дуже і відрізняється в деяких моментах, вона там більш лісиста, там е, треба дивитися. От я на екран покидаю декілька картинок, вона е, дуже така от українська, і це дозволило мені асоціювати себе із героями, тому що ну, я ходив по цих всіх вуличках, я ходив по цих лісах, я ходив по дібровах, якщо вони траплялися. І це було дуже якось тепло і по-домашньому, прості господі.
З огляду на те, що прям гострого сюжета немає, є тільки відносини людей, думаю, що найкраще буде розглянути саме персонажів, між якими ці відносини трапляються. І я почну, як я дуже сильно люблю, здалеку і дійду до головних персонажів, тобто з другорядних почну. Мій, мабуть, улюблений другорядний персонаж – це баба Параска, і вона моя улюблена, тому що я знаю, що це за персонаж. В кожному селі є така от особа, здебільшого це старша жінка, яка знає, як робити в тій чи іншій ситуації, до якої всі ходять за порадами, за, може, ліками. Моя бабуся по мамі була схожим персонажем, хоча й, ну, геть не таким. Тому от цей персонаж мені дуже сильно гріє душу. Вона в серіалі робить здебільшого позитивні речі, і це не може не радувати. Там є один такий момент, вона приїжджає в село, а баба Параска іде якраз їхать у город, і Мотря каже їй, що до неї приїхали батьки, і вона вже задовбалася, а Параска каже, що я думаю, що тобі треба молитися за здоров'я свого батька, тому що він приїхав лікуватися, так далі, так далі. А Мотря їй каже, може ви приїдете та нам поможете? Вона каже, без питань, там дванадцятого числа у вас буду. Це при тому, що в серіалі їй не казали, де вони живуть. І через там хвилин двадцять, мабуть, серії вона тук-тук приходить в цю квартиру. Це просто персик. Я вважаю, що така от відповідальна людина, причому абсолютно на таких альтруїстичних засадах, якщо можна так сказати, допомагає людям дуже класно. Монтажний Влад на дроті. От в розширеній версії цю сюжетну діру трошки залатали і виглядає це ось так.
Адрес написать? Найду.
Я думаю, що цю сцену вирізали із основного фільму, ну, не розширеної версії, для того, щоб трохи не міняти цю персонажку, тому що саме ця репліка додає їй якоїсь містичності і такої, знаєте, начебто вона ангел-охоронець, начебто вона душа. І ще два дуже таких класних персонажів – це Василь і Свєтка.
Нужен батько дітям чи не нужен?
І що я буду робити в тому Києві?
Василь – це такий бабій в мачо-хлопчачій кайфохаті якого саме зачинають першого свого сина Милашка і Лаврін.
Давай якось іншим разом.
Прибери оте.
О, Господи, вибач. Ні, ну це не моє точно.
А Свєтка представляє в кінці образ розбитої горем жінки військового, яка втратила свого чоловіка, вірніше зв'язок з ним, і вона відігрує цю роль дуже кльово, їй дуже віриш.
Каже, що я ніхто.
А його зовсім похоронила вже. А свого синочка відмазала.
Іншим потягом по серіалу проїжджає Лавра. В ній відбувається дуже багато доленосних подій, і там, наприклад, Мелашка вирішує втекти, потім Кайдаш починає пити через частково втечу Мелашки і частково через те, що він в Лаврі не бачить Бога, тому що його чуть мерсом не переїхали, як він потім каже. Також там до Мелашки підкатує монах, якого грає Остап Дзядзик.
Куди?
У мене є квартира на Печерську.
Його ви могли бачити в головній ролі в серіалі «І будуть люди», і в нього я боюся дізнатися, що взагалі з пальцем. Він відображає в серіалі порок і дуже кльово відігрує ту одну сцену, в якій він є. Респект. Класно. Баба Палашка. Вона грає ключову роль в серіалі, хоч і невелику, тому що в самому початку вона проклинає Кайдашів, тоді як в день весілля її онука траванулася через нерозділену любов з Карпом.
А щоб вам щастя не бачити?
Також вона, коли Карпо намагається її загітувати голосувати за Шовкокрада, каже супер таку класну фразу йому у відповідь, от просто послухайте.
Мені нічого хорошого колгосп не зробив. Вся сім'я моя в голод померла, як розкулачили. А я якби в місто не втекла, тут би не сиділа.
Оця продавчиня білизни в Богуславі також, як на мене, важливий персонаж, тому що саме через неї Карпо каже найкращий pickup line у серіалі.
Невже не доводилося таку красу жінки знімати?
Красу жінки не знімеш.
І ще є новий голова села, наскільки я зрозумів.
Слухай, додому? Давай я тебе проведу.
І він є таким образом цієї хвилі нової блакитної влади, яка приходить по всій Україні після виборів дві тисячі десятого року. І мені цей персонаж здався дуже близьким, тому що я пам'ятаю, що от коли після дві тисячі десятого року, коли я вчився на третьому курсі технікума, то е, до нас приходив подібний персонаж, хоча той, що в серіалі, він був набагато е, такий суав і взагалі розумніший і тактовніший. Він навіть він майже не викликав негативних емоцій, якщо чесно. Просто ну, така от чувак на своєму місці. І ще є Саша, це коханець Милашки в останніх серіях.
Идемте, придурки. До свидания.
Так, він дурить заміжній дівчині голову, але я не сильно то можу його в цьому звинувачувати, особливо в цій ситуації, тому що вся арка Милашки, вона частково про те, як вона стає із такої жінки, яку б можна було назвати пушовером, яку всі футболять по всій хаті, вона стає більш такою огризабельною і, ну, якоюсь в неї додається е, якась своя воля в кінці серіалу. Тому, ну, е, в принципі, те, що вона е, злеглася з цим Сашкою, то це, ну, не найбільший е, гріх з його сторони. І от ми повільненько дійшли до основного касту серіалу. Я знаю, що там є іще більше персонажів другорядних, але я думаю, що от я зробив вибірку кращих за всіх і тих, хто вплинув на серіал. Тому давайте приступимо. Артем Головишин – це цілком позитивний персонаж,
Я його шукаю.
Нащо?
Морду бить.
який весь серіал хоче просто бути щасливим і в кінці сходиться із сусідкою Кайдашів Тетяною. Попри те, що у неї вже є дві дитини від двох різних чоловіків.
Що ти за кума, що під кумом не була?
Мені здається, що Таня – це доповнення таке до е, Головишина Артема, тому що вони знаходять одне одного через е, доволі такий складний маршрут по своєму життю, і вони, попри все, що з ними стається, живуть собі щасливо і, ну, не дозволяють іншим зруйнувати це щастя. Хоча, ну, перед цим і Артем Головишин, він був запав на Мотрю і був в неї закоханий, і на Карпа запала ця Таня, але вони отак от сходяться, і попри те, що у них немає оцієї шаленої любові, у них любов виростає, вони її отак от викохують між собою.
Знаєш що? Я щаслива з тобою.
Милашка і Лаврін.
Ой, вибач.
Це дуже важлива частина серіалу, тому що вони по перших серіях справляють враження таких майже ідеальних чимось стосунків, у них дуже чиста любов, хоча і починається їхнє подружнє життя не з дуже чистого акту, але по суті там просто показується, як Милашку із її творчою натурою з'їдає повністю битовуха і, ну, давайте будемо чесними, не найдобріша свекруха.
Коли діти маленькі були, це, напевно, найкращі роки були, нічого лучше не було.
Лаврін – це доволі добрий, позитивний персонаж частково, тому що він пахар, він намагається дати Милашці все, що він може їй дати, але в кінці, мені здається, він мириться з тим, що він не зможе задовольнити Милашку на всі сто процентів, тому що вона просто, ну, не знаю, на іншому якомусь рівні за нього в плані якоїсь творчості, те, що е, у нас називається самосвідомістю. І мені здається, частково через це десь у е, думках сценаристів було прописано так, що він мириться із зрадою. Карпо і Мотря – це інша основна парочка серіалу.
Так яку пані ти сюди поперлася, як ти висоти боїшся?
І це типічні гіперфункціональні аб'юзивні стосунки. І попри те, що як Карпо, так і Мотря доволі злі в серіалі, ну Мотря особливо, Карпо, скажімо так, by proxy, тому що вони роблять реально злі речі, і Карпо навіть іноді робить злі речі, але попри це все, вони одне одному ніколи не зраджують.
Ну, я прийшла.
Молодець, можеш йти назад.
І, як показується в серіалі, дуже сильно одне одного люблять.
І треба молитися?
Ні, ну, звісно, треба, тільки ж одної молитви мало.
Але, як на мене, вони складаються в дуже таку от парочку, які одне одному призначені долею. Кайдашиху дуже яскраво зіграла актриса,
Мотря, серденько, вставай, чого ти ще лежиш? Ти чуєш, як корова кричить?
і мені вона дуже сподобалася, але, як на мене, у Кайдашихи дуже скупа арка персонажу. Тобто за весь серіал у неї є тільки один такий момент, що вона чоловіку Головихи зраджувала, вірніше, з чоловіком Головихи зраджувала Кайдашу, і я думаю, що Кайдаш і п'є частково через те, що от так вона йому наставила роги. І мені здається, що вона є репрезентацією такої злющої, злющої свекрухи. Частково так і є в книжці, але попри це все, мені здається, що вона із головного касту найменш такий виразний персонаж в плані того, що вона робить, тому що вона весь серіал займається одною річчю і дуже рідко якось робить якісь дії, які на щось впливають. Вона просто сидить на місці. Так само, в принципі, як і Кайдаш. Але Кайдаш, у нього дуже цікава доля, тому що його в кінці серіалу так паралізує. Ну, там треба дивитися, він такий функціональний, він начебто все розуміє. І він, як мені сподобалося, сказала Рагулівна, він стає оцим порожнім сосудом, який сприймає все це, сприймає те, що в чотирнадцятому році почалася війна, він сприймає те, що в нього син пішов на війну, він один про це, до речі, знає в кінці серіалу, він сприймає оці всі е, распрі е, після того, як груша таки дала груші, за яку вони боролися там спиляти її чи ні. І о, таким от чином закінчується серіал. Також, мабуть, варто... Мені здається, що я навіть не дуже то і заспойлерив сюжет серіалу. Якщо ви читали книжку, то вона буде з вами перекликатися, і якщо історії е, більше двохсот років, я не думаю, що її можна заспойлерити, тому я думаю, що навіть можете от подивитися цей відос і подивитися потім серіал. Там наскільки все весело і кльово зроблено, що вам буде дуже цікаво, попри те, що ви почули пару спойлерів. Вам дякую дуже сильно за перегляд, ставте лайки, пересилайте відос мамі, а я з вами побачуся наступного тижня. Па-па.